Усі пластикові іграшки ваші, які зроблені з пластика, їх можна ще раз переробити. Молодці, посортували правильно.
«ECO TIME. Час жити еко». Фестиваль під такою назвою відбувся у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. На території зоопарку розгорнули 11 пізнавальних локацій. Це і екомайстерня, і сортувальна майстерня, і пункт збору макулатури.
Моя локація вчить дорослих і дітей, як правильно сортувати не сміття, хочу замітити, а тверді побутові відходи. Сміття ми не маємо права це називати, бо сміття – це, наприклад, те, що ми там позамітали на цьому, це буде сміття. А це тверді побутові відходи, тобто це ті відходи, які продукує людина протягом всього життя. Саме в кольорових контейнерах ми сортуємо те, що переробляється декілька разів.
У мене локація екомайстерня. Ми з ось такого картону, який у кожного, мабуть, є такий картон, ми виготовляємо такий декор, таку квіточку, схожу на пряничок.
У мене локація, яка вас вітає. Ви отримуєте картку локацій, по якій ви ходите, отримуєте, на кожній локації ви робите те, що треба, майстерня або малювання, або сортування сміття. Ви отримуєте наліпочки. Коли це все ви пройдете, ви до мене за подарунками.
Крім цього, відвідувачів фестивалю знайомили з героями Червоної книги України.
Журавель сірий може бути. Орлан живе у горах. Жука оленя де ми можемо зустріти?
Серед інших локацій – куточок пухнастиків, теплична вікторина, акваконтроль та малюнки на асфальті.
Ми сьогодні малюємо дерева, корисні дерева, улюблені дерева, всі ті дерева, які нам хочеться захищати, оберігати. Дуже класно, бо дитяча фантазія тут просто розквітає неймовірно. Немає абсолютно двох однакових дерев.
Треба намалювати дерево.
Фестиваль «ECO TIME. Час жити еко» об'єднав екопросвітництво, творчість, турботу про наше довкілля та родинне дозвілля, говорять організатори.
Ми вважаємо, що екологічне виховання треба розпочинати саме в такому маленькому віці. Дітей вчимо, як сортувати, що потрібно сортувати, а які предмети не підлягають сортуванню. Також знайомимо із мешканцями живого куточка, зокрема з равликами-ахатінами, про їх роль у природі розказуємо. Розказуємо про тих тварин і рослини, які потрапили до Червоної книги.
Після відвідин усіх еколокацій кожен учасник фестивалю отримав призи, тематичні наліпки та насіння різноманітних квітів.